На навчанні я трохи допомагаю, коли йдуть люди на цей курс. Я виходжу зі свого його енергетичного поля, заходжу у енергетичне поле другої людини і відчуваю, що саме він відчуває на цей колір, на цей образ. Це глибинне навчання. Я вам іще дам один приклад. От дівчина мені вже там п'ятий раз пише: розкажіть про півня. Одного разу у мене були хлопці, чоловіча така компанія, їх там 6 людей було, вони співробітники, хоч це і творчі люди, але ну співробітники. Типу, один сканує другого, і у цього другого він бачить його в образі півня. І він: все, Лариса, це якась дурня, я нічого не бачу, я нічого не хочу бачити. Психує, а я кажу: ну що саме ти побачив? А він: ну я побачив отакого огромного півня. А я кажу: стій, ти сканував цю людину, вона сидить у тебе напроти. Запитай, що для нього півень. І він починає запитувати, і цей мужик, ну тоді вже їм більше 40 років було, він починає плакати, він просто ридає навзрид. Ми питаємо, що відбувається, і він починає розповідати, що колись він жив маленьким хлопчиком у бабусі, і там був півень, який його клював. Він не мог пройти по дворі. Я вже не знаю, скільки це продовжувалось, але залишилась отака величезна дитяча травма. Що це такий страх невідомості, звідки на тебе хто нападе. І оцей страх він приніс у все своє життя, свою роботу, в свою сім'ю. Як батько він так само себе поводив, завжди переляканий. Отак от було. Він розповідає, що він купив квартиру у Києві і стоянку для машини. А поряд був ринок, і там паркували машини з живими курями, які там на село продають, у клітках кури. І він, коли бачив цю машину, яка приїздила вранці, так само він виїздив на роботу на свою, побив машину об якогось стовпчика, бо у нього цей страх, він затьмарював майже усе. Така ситуація. Багато людей, хто бачить, хто відчуває, але не багато людей бере відповідальність за своє життя, щоб розібрати, що саме відчуває. А тут нічого складного нема. Просто зверніться до себе і спитайте, а що це для мене значить?